Для нас вона в світі єдина, одна, мов очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташинці, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.